Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні познайомлю вас, як правильно відварити брокколі. Сьогодні я дам вам важливі поради та розкрию декілька секретів. Отже, беремо голівку брокколі. Треба розібрати їх на суцвіття. Якщо якийсь шматок буде завеликий, розрізати його навпіл. У велику каструлю треба налити води, довести її до кипіння і всипати суцвіття брокколі. Далі воду потрібно посолити, все гарно розмішати. Знову доводимо до кипіння і варимо брокколі одну, одну з половиною хвилини, не більше. Тим часом у миску треба налити крижаної води. Витягаємо суцвіття брокколі за допомогою шумовки з каструлі і відразу занурюємо у крижану воду.